Всім привіт! Ви на каналі Чеський Скарбошукач. Сьогодні я ось на такій місцевості. В минулому відео я тут вже був. Це була хатинка лісника. Вона знаходиться ось там. Хатинка з лісника, там, бачите, є каміння. І ось там була хатинка. І я ось знову сьогодні прийшов, погода сьогодні шепче. Погодка суперова, до того просто дощі. У мене відпустка, але я не зміг ходити, тому що дощі. Кожен день дощі, дощі. І неможливо було ходити. Тому ось так, дивіться, якась тут гарна місцевість. Ось тут хатинка була, а ось тут річка протікала. Зараз протікає легесенький струмочок, як бачите. Вже річка висохла. І ось таке. І в мене, друзі, перший сигнальчик. Дзвонила 20:22. Я не встиг зняти. Думав, що це якийсь, ну не шмурдяк, але думав, що це таке кругле від шиферу. Але ні, дивіться. Перша монетка. Тільки прийшов сюди. Буквально, не знаю, 2 хвилини ось тут. І в мене монетка зразу. Чесно, не знаю, яка, бачите. Ось в такому вона стані. Я вже зараз ще спробую трішки її помити. І, можливо, щось та й буде, але я вже бачу, що видніється, напевно, це один крейцер. Ось бачите, портрет видніється. Надпис ось тут по кругу. Ну, скоріш за все, це притаманне крейцеру одному. Приблизно 850 роки. Скоріш за все, це так і є. Це крейцер у нас один. Ось так от. Ну тут я знаходив кошель німецьких монет. Вроді би 6 чи 7 монет було в одній ямці, і ще тут знайшов німецькі. А це ось крейцер попався. Значить, лісника був дім давніше. Супер. Ось така перша знахідка, друзі. Тому йду далі тут виходжувати. Як будуть знахідки, буду вам показувати. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до перегляду, друзі. Так, друзі, в мене сигнальчик. Дзвеніло, дивіться, як дзвенить. 14. 14. Чесно, думав, шмурдяк. Просто якийсь або шматок якогось сплаву, щось типу такого. Чесно, ну такий сигнальчик, самі бачите, 14. Але я тут копаю всі сигнальчики, тому що місце хороше. Місце хороше. І дивіться, під таким сигнальчиком, яка велика монета. Я не знаю. Чесно, я в шоці.
Під сигналом 14 ось така величенька монетка. Чесно, не знаю, що це за монета, але дивіться, яка вона величенька, і мені здається, що навіть щось буде видно. Зараз ми глянемо, що це за монетка. Що це може бути? А, це у нас один. Да, це у нас одна крона та чесько-словенська. Ех, я думав, щось старовинне. А це чесько-словенська одна крона, блін. Отак вона дзвонить. 14. Ось така вона велика. Так, друзі, дивіться, який сигнальчик. 21 звучить рівно. Це 1, 22. Зараз <clears throat> копнемо і глянемо, що це. Я надіюся на монетку, тому що сигнал дуже хороший. Я надіюся, що це буде монетка. Дивіться, бачите, тут коріння дуже багато. Дуже багато коріння. І трошки так копати тут не дуже весело, але зато є сигнальчики. Коріння багато. Зараз ми глянемо, що це у нас. Монетка чи не монетка? Але мала би бути монетка, бо сигнальчик такий монетний. 21. Ну-ка. Напевно, вже викопав. Викопав. Візьмемо Pin-pointer'а, щоб глянути, де точніше воно знаходиться. Можливо, і не викопав. Так, монетка. Ось. Монетка. Ну, це монетний сигнал. Зараз глянемо, що за монетка. Це у нас... Що це у нас таке? Ага, десятка. 10 рейхспфенігів. Бачите? Ось таких десяточка. Ось така вона чорненька, алюмінієва десяточка. Рік не скажу, бо не видно. Ну, одним словом, це, напевно, 40-ві роки, 38-ті. Ось таких 10 пфенігів. Супер. Беремо та йдемо далі. У мене сигнальчик. Дзвеніло 21-22. Зараз ми глянемо, що це за монетка. Ну, якщо це монетка.
Це не монетка. Це ось така пуля. Бачите. І такі сигнальчики також бувають. Дзвеніло 21-22, як монетний сигнальчик. Ось так от. Ну нічого, йдемо далі. У мене сигнальчик, друзі. <clears throat> Після недовгої такої паузи. У мене сигнальчик. Дзвеніло дивно 18-19, а потім, як викопав, помінявся. Став на 16. Ось така монеточка. 1925 вроді. Чи ні? Чи 95? 25. Ну, одним словом, монетка ось така. Десятка тих пфенігів, 10 німецьких. Ось так вона аж блиститься. Аж блиститься. Ну, німецьких тут монет багато. Ось така монеточка попалася. У мене це вже тут другу я таку викопав десятку. Такої в мене не було, тепер вже маю аж дві. Супер. Супер. Беру. Так, я вже <clears throat> помаленьку повертаюся. Сигнальчиків біля самого будинку, там де будинок стояв на тому місці, не було, там багато мусору різного і сигнальчиків не було. І ось вертаюся назад, отак поверху. Ще тут пройдуся і поїдемо на іншу локацію. Також на поселення маленьке, невеличке. І ось в мене сигнальчик сигналило так незрозуміло. І дивіться, це у нас якийсь значок. Дивіться, бачите, що збереглося, щоб чіпати, з буквою П. Ось краска позлітала з нього. І ось там є надпис. Надпис Паркплац. Що це таке, не знаю. Потім вийду звідси, інтернет буде і гляну, що це означає. Можливо, ви знаєте. То пишіть в коментарях, що це таке. Для чого це таке. Ну, ось така прикольна вісюлька мені попалася. Ха, ось так от. Так, друзі, у мене сигнал. Сигнал <clears throat> 21-22. 21-22 <clears throat> і це в мене монетка. Це у нас монетка, бачите, йду я поверху так. І попадається мені монеточка. Ви просто подивіться, в якому вона стані. Це просто бомба. Це, ну, не така рідкісна монета. Це звичайний крейцер. Один. Не фокусується. О. Але ви просто подивіться, в якому стані він. Я давно таких не бачу в такому стані монети, блін, не хочу фокусуватися. О. Я давненько не бачив в такому стані. Подивіться, як чітко видно надпис. Не стерте, не чорне таке. Я в шоці. І дивіться, видно навіть одиничку.
Просто зберігся рельєф. Настільки зберігся рельєф, що я в шоці. І при тому, що вона була не глибоко. Ось дивіться. Клас. А це, можливо, ще й не один. Щось мені видніється там один через риску. Це, напевно, скоріш за все, 1 і 2, друзі. Одна друга крейцера. О, такої я монетки не маю. Клас. Отакої я ще не знаходив, друзі. Бачите? 1 і 2. Клас. Це в мене нова монетка в колекції. Супер. Цей коп точно вдався. Супер, супер. Ще й в такому стані суперовому. Я її ще вдома почищу. Клас. Рік не скажу, бо не видно. Почищу і викладу вам фото. Супер клас, друзі. Беремо і йдемо далі. Так, друзі. Сьогоднішній коп зайшов до кінця. <clears throat> На сьогодні все. Ще сонечко світить, але я вже буду збиратися їхати додому. <clears throat> А сьогодні все. Вже і замучився ходити тими горами, полонинами. Тому на сьогодні поки все. Ще завтра. Завтра десь поїду ще на нові місця. На двох точках побував, нічого особливого не було. Тільки знахідки були ось на тій хаті лісника. І все. Більше знахідок не було. Ходив, ходив, бродив і нічого. Тому, друзі, ось такий сьогодні результат з хатинки лісника. Невеличкий, але результативний. Ось такі мені штучки попались, не знаю від чого це. Але ось така от штука мідна. І ось такий гудзик ще мені попав. Без ніяких позначень, самий звичайний гудзик. Що такого особливого і цікавого, але ось такий от гудзик. Ну і основні знахідки. Ось така запонка або гудзик також якийсь. Зовсім нічого не видно, можливо, якийсь надпис є чи малюнок, але треба відчищати. Така малесенька, але гудзик. Ну і ось такий гудзик також. Також без нічого. Звичайний гудзичок. Ось така от значок такий. Паркувальний значок, вроді би я так його був загуглив і мені показало, що це якийсь паркувальний Значок, не знаю. Пише паркплац. Словом. Що він забув в лісі, не знаю. <laughs> Що тут паркували. І ось такі 5 монеток, небагато, але є. Хоч якийсь результат. Після довгої перерви не ходив на коп, то досить непогано. Ось такий одна крона. Потім 10 пфенігів гарненьких, їх відчистити, взагалі будуть суперові. Ось так, воно мені здається, що це 25-й чи 95-й не може бути. Ну, одним словом, скоріш за все 25-й. Ось така монетка. Ось крейцерок. Один. Один крейцер. Теж в гарному стані попався. Крейцери обично вбиті, але бачите. Ну і ось суперова монеточка. Крейцер також. Але це крейцер одна друга. Ось такі класні. Ну, видно, вроді би 2 нулі, 1800, скоріш за все. Но вона в гарному стані попалася мені. Рельєф ціленький, ну просто супер. Стан просто бомбічний. Ну і ще одна десятка, але вже інша. Теж пфенік. 10 пфеніків, бачите, теж десятка. Ну, ось такий от результатик, одним словом. На сьогодні все. Хто дивився, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і якщо вам не важко, ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які виходять кожного тижня. Тому, друзі, всім пока. Завтра їду на нове місце, тому, можливо, будуть якісь знахідки, то я обов'язково знімлю. Тому, друзі, ось так от. Ось такий тут ліс суперовий. Ось так от. Природа просто тут супер. Що тут казати? Природа супер. Тому, друзі, всім пока, до наступного випуску.